Снимаешь?
Угу.
Так, всем привет.
Здоров!
Начало другого сезона. И у нас ямы начинается з Рево, ями и шаурма.
Да! Шави. І нашого автора.
Лол.
Передай привіт.
Привет. Все?
Да.
Всем пока.
Переход, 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 переход.
Паша, Паша, Паша. Долбайлю.
Долбальєю.
Долбайлю.
Сам до...
Долбайлю.
Ти до...
Таке придумав.
Він должен був дал, але я писати не вмію. Що ти хочеш?
Долбайлю. Це у влог вийде, якщо що.
А, ну слава богу, блядь. Пізніми нашого, блядь.
Нет!
Долбайлю.
Пізніми подписчика, блядь.
Ні, вона не хоче, точно не надо.
Не хочеш?
Оцініть стрілки. Це якась крива вона.
Ну, якщо будете дивитися, ви поймете по голосу, хто це. Да? Рось. Да. Ти де?
Перекинеш мені цей кружок.
Короче, да, ми на льоду тоже. Ти що є голову нахуй.
Та я встать не можу.
Та всім по.
Подписчики, це мій новий влог. Подписчики, це стіна. Ось я тут таку приколюху побачив, подписчики. Подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я, короче, цей канал отжав. І якщо оця тіло не вставить оцей вирізок, то ми її з'їмо сьогодні ввечері. Поняла, ні? Подписчики все знають, вони все бачать. Вони знають, хто я і що я.
Ідея, да?
Все, подписчики, пока.
Погнали! Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги.
Here we go, it's smooth to the groove. Watching lovely ladies as I smooth as they move. 'Cause that's what they say, but I can't prove. So turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco. I hold you in my arms and you say Jumbo.
Я тобі руку поламаю, дубіна. Мій кружок. Все, походу здох. Що воно таке колюче?
То!
О!
Я тебе вкусила, єб...
Понимаю, но помимо того, що й колило, бля. Діма нароблю, бля. А! Больно. Да що ти дивишся? <laughs> Що ти дивишся?
Дубка.
Да не трогай мою дубку, бля. Ти сплюнув камеру, на. Та фу, це ти мене лизала! А! Мене насилують, поможіть, люди.
Боль.
Писочка свого. Я його трохи притулю. О.
Добре.
Бігом.
Добре. Ніколь, мені питалася закрити рот, але в них нічого не... Чого ми в автобусі кудись від когось тікаємо?
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я бали, трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії.
Та все, сюди.
Пока-пока-пока, маленький.
Ту, убив.
Я для влога щось.
А, це ти знімаєш? Не употребляйте каннабис, а давайте его мне. Я найду ему применение.
Всем привет. <laughs> Це мій дядя. Це Смоляренко Артем Валерійович.
І запомнила, на.
Ти ж мій дядько, конечно, запомнила.
Завтра буде продовження.
Я Віталік, це Максим. Воно Андрій секс машина спить. Павла нема, тому що він.
Дзвони.
А?
Дзвони.
У мене номера нема, дай номер.
Привет, я начну наш новый влог без Павлика. Короче, ми сьогодні йдемо на Київ. Голубів. Це що? Це тупо кардинал вчора.
Короче, ми їдемо на Київ, і у нас вже ми столкнулися з першою проблемою, у нас <laughs> немає маршрутки на Миронівку. І ми зараз беремо таксу і їдемо на таксі.
Здоров. Перед подписчиками.
Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем.
Оля, що ти скажеш?
Грязні вікна.
Я дуже сильно хочу їсти.
Короче, мы сейчас должны пропустить. С Интерсити должны ехать. Мы должны пропустить, потом сами ехать. Ну, походу, ми сьогодні нікого не пропускаємо, їдемо. Побігла, побігла.
Можна робити? <laughs> Можна робити?
Побігла.
Мені страшно. Да, добре. Короче, ми йдемо кушати.
Да.
Я боюся до них підходити.
О.
Зараз як заклюють мене, то як в цьому, як один дома.
О, ти, бля.
Да.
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 Перекус таксиста чек.
Ми кушали. Ми вже з'їли. Картопелька тут вообще роз... Грибочки тоже, варенички вообще. Клянусь.
Там воно англічани пішли.
Мені кажется, вони більше, ніж друзі.
<laughs>
Так сидів і улыбався один до один.
Да, пацана, якщо що.
Да.
Паша, скажи дефібрилятор.
Що? Дефібрилятор.
Ще раз.
Дефібрилятор.
<laughs> Король, пароль, орел.
Король, пароль, роль.
<laughs> Я купила новий картош.
Скажи, електроперфоратор.
Електроперфоратор.
333 тракторна бригада.
333 тракторна бригада.
Ехал грека через реку, видит грека, грека, рек, сунул грека в руку, грека.
Да, добре.
Тебя зовут?
А чому?
А чё, а ничего, нормально общайся.
Ми, короче, ждемо тралік.
Что у вас на носу?
Сопла?
Нет, Новый год.
Добре. Короче, ждемо тралік і їдемо до Ангеліни. Ми, кстати, на лівому березі, і десь тут кіностудія Довженка должна бути, але я не уверена.
Так вообще. Лівий берег це що?
Це не Київ.
Да.
Тут дорога, ну, типа, в Богуславі лучша дорога.
В Богуславі то лучше нахуй, да.
А!
А, воно вона, блядь.
Наші подписчики! Привет. Привет.
Привет, дитя!
Добрий вечір. Я, короче, цій мандавохі купив квіточку. Буде должна мені. Якось отработає, короче.
П'ємо кофе.
Да, ми кофе п'ємо.
Тюльпанчики.
Скоро домой. Ну як скоро? Через часик. Богуслав, встречай.
Короче, Паша купив мені тюльпанчик.
Та я не хочу ти копійки, блядь, давати.
Кофійок п'ємо. Тюльпанчик. І, короче, прийшли опять кушать. Да, Павлік? Короче, ми їдемо додому. Уже на полпуті. Паша сидить, слухає. Пару слов подписчикам.
Few moments later.
Да.
Тебе не видно.
Вже пару ласково.
Паша гей.
Я знаю.
Паша, ми вже в Богуславі.
Ілюха гей.
Я знаю.
<laughs>
Ми вже в Богуславі.
Я передивлюся той відос їбаний.
Там. Там?
Да.